Привіт, мої маленькі дітки! Сьогодні у нас заняття з грамоти, а тема нашого заняття – іграшки. Ми сьогодні будемо з вами вчитися ділити слова на склади. Дітки, а погляньте, до кого ми сьогодні завітали в гості? Так, до діток, до Марійки, Маринки та Сергійка. Дітки, а погляньте, чим граються дітки? Так, іграшками. І тому ми зараз з вами розберемося. Скласти іграшки на полиці, але робити ми це будемо не звичайним способом, а за допомогою ділення слова на склади. На першу поличку ми будемо складати іграшки, в назви яких є один склад. На другу полицю ми будемо складати іграшки, у назві яких є два склади. На третю поличку, в назві де є три склада. І на четверту поличку, в назві якої є чотири склада. Склад, дітки, це частина слова, що вимовляється одним поштовхом повітря. Щоб знати, скільки у слові складів, потрібно порахувати кількість голосних звуків. Наприклад, кіт – один голосний звук І. Тому в цьому слові лише один склад. І ми цю іграшку покладемо на першу полицю. А скільки складів у слові лялька? Вірно, в цьому слові є два голосних – я та а. Тому це слово має два склади. Цю іграшку кладемо на другу полицю. Скільки ж складів у слові кубики? Вірно, три склади. Ку-би-ки. І тому кладемо кубики на третю полицю. А скільки складів у слові машина? Так, три склади. Ма, ши, на. Тому машину ми кладемо на третю полицю. У слові собака три голосних звуки О, А, А. Со, ба, ка.
І тому у слові собака три склади. Звісно, що іграшку собаку ми кладемо на третю полицю. А скільки складів у слові корабель? Вірно, три склади. І ця іграшка буде знаходитися на третій полиці. Скільки складів у слові піраміда? Маємо чотири голосних звуки. І тому у слові піраміда чотири склади. Пі, ра, мі, да. Кладемо піраміду на четверту полицю. Ось ми, дітки, з вами і справилися з нашими словами, які ми ділили на склади. На цьому наше заняття, дітки, завершене. До побачення!